В міській раді презентували новий мистецько-патріотичний проект «Голос миру творчості». Ініціатором виступила молодіжна громадська організація «Арт-село», ідею якої підтримали управління культури і гарнізонний будинок офіцерів.
Вирішили таку акцію провести прямо на Михайлівській в суботу, 5 квітня, з часу до 6. Діти будуть малювати, створювати мистецьку стіну миру, буде концерт.
Але головними на презентації проекту були діти.
Меня зовут Алексей.
А фамилия?
Ефимов.
Алексей, скажи, пожалуйста, ты сюда пришел для чего?
Ну, чтобы показать, какую открытку я нарисовал, и помочь, ну, нашей армии.
Наша армия нуждается в твоей помощи?
Ну да.
Вони готували листівки для продажу на суботньому ярмарку, готувались пояснити свій такий патріотичний крок.
Меня зовут Саша Штельгось, мне 9 лет. Я учусь в четвертом классе. Я нарисовал картину зайца в яйце, так как пасхальная тематика, в поддержку нашей армии.
Твоя поддержка армии нашей очень нужна сейчас?
На данную ситуацию, то, что делается в стране, да.
А откуда ты узнал, что делается в стране? Ты смотришь новости или тебе рассказали родители?
Это везде показывают.
Мистецьку акцію «Голос миротворчості» підтримують творчі колективи міського палацу культури і житомирських військових.
Буде концерт силами комунального закладу «Палац культури» та 25-го гарнізонного будинку офіцерів. Також буде виступ двох духових оркестрів – це духовий оркестр Палацу культури та військового оркестру. Ми чекаємо усіх бажаючих, хто хоче долучитися до мистецтва, послухати гарну музику та, звісно, придбати такі класні листівки.
Юні художники підготували до продажу більше 500 листівок. Кошти, виручені на ярмарку, будуть передані на потреби 8-го армійського корпусу. Отже, в суботу, 5 квітня, з 13 до 18 всіх небайдужих чекають на вулиці Михайлівській, де буде проходити мистецько-патріотична акція «Голос миротворчості».